Колись куштували олію, яку виготовили сьогодні? І хочете скуштувати, тому тоді ви можете купити у нас натуральну олію без хімії, яку ми розливаємо в той день, коли ви її замовляєте. Це у нас є своє виробництво, у нас є декілька видів олії, є два види, є нерафінована звичайна олія і є нерафінована фільтрована. Відрізняються вони в звичайній нерафінованій більш насичений смак та запах, в фільтрованій трішки менший смак та запах, на ній чудово жарити. Якщо ви не дуже любите смак та запах насичений соняшника, вона для вас підійде. Як можна замовити? Ви її можете замовити через наш додаток за посиланням в шапці профілю. Перейдете, з 5 березня вже можна буде замовити. У нас є 4 набори, 2 пляшки різних коштують 259 гривень, 6 пляшок нерафінованої коштує 649 гривень, 6 пляшок фільтрованої коштує 699 гривень і 6 пляшок збірної, тобто 3 фільтрованої, 3 звичайної нерафінованої, коштує 679 гривень. Якщо ти хочеш скуштувати натуральну олію без хімії, яка була розлита сьогодні, обов'язково підписуйтесь та замовляйте. Торгова марка «Бірюша» – смак, що піклується про ваше здоров'я.